Знову ж таки, від того, що людина не розуміє, навіщо їй потрібен білок, що від білка у нас залежить і імунітет, і пружність шкіри, і м'язи, і ферменти. Тобто людина не розуміє, на що їй та, не знаю, котлета, курка, яйце, творог і так далі. Людина не розуміє, на що мені. Мені не подобаються овочі. Ну окей, овочі, але це клітковина, без якої там в тебе не буде кишково-шлунковий тракт правильно працювати. Я не їм жиру. Да, але ти не розумієш, що в тебе не буде там гарною, красивою шкіра, волосся, і працювати твоя гормональна система також, і жири не будуть спалюватися, якщо ти не будеш їсти жир. І мені здається, неможливо людині сказати просто там, це їж, це не їж. Вона має зрозуміти. І наше завдання – це пояснити, чому, як, чому ти маєш поснідати, чому ти можеш не поснідати, чому ти не можеш рівнятися на якусь там модель з лінющими ногами і все життя покласти на те, щоб бути такою самою, якщо в тебе, знову ж таки, ти почав говорити про сантиметрову стрічку, яку ти можеш заміряти, в тебе широка кістка чи вузька кістка. І не може бути людина із широкою кісткою такою самою по формі, як людина із тонкою кісткою, бо цю градацію і придумали для того, щоб розділити там три типи людей. Тих, які мають більш видовжені форми, і це називаються астеніки, і в них обхват зап'ястя до 15 сантиметрів. Тобто людина, тут згадую історію, коли в мене на фітнес-турі дівчина все життя, яка думала, що вона ширококісна, мама, бабуся і так далі, вона заміряє, і в неї 14. І вона ось так іще годину просиділа, бо вона зрозуміла, що вона тонкокісна, і просто через місяць вона схудла, і все було окей, бо це був блок такий в голові: я ширококісна, я ширококісна, і тут в неї трапився цей збой програми. Потім другий тип людей – це нормастеніки, це ось я, там ти, я думаю, да, такі вони нормальний склад. Якщо тренуєшся, там м'язи виростають, все в порядку, не тренуєшся, все там не виростає. Але це вже не такі видовжені форми, середній зріст, середній розмір кінцівок. І є люди, які більш гіперстеніки, які в них більш округле обличчя, більш широка шия, більш широкі плечі. Але питання в тому, що широка кістка – це не означає, що ти на 20 кілограмів більше, ніж там нормастенік. До речі, скажу, нормастенік від 15 до 17 сантиметрів можете заміряти, це актуально для жінок розміри. І від 17 і вище це вже якраз таки гіперстенік.